Ердоган завжди був цікавий виступати в ролі перемовника. Цю позицію він дуже успішно конвертував як на зовнішньому контурі, ведучи ефективні перемовини як з Європейським Союзом, так і з Сполученими Штатами. На останні буквально, да, публічні ініціативи, знову ж таки, по F-16 були пов'язані перш за все з тим, що він був ініціатором та гарантом зернового коридору, ну, минулого мається на увазі, ще за участі Російської Федерації. Ну, а на внутрішній арені ми вже бачимо результати, виграні президентські вибори, незважаючи на великі економічні проблеми в Туреччині, на девальвацію відповідно національної валюти, ну і, в принципі, досить серйозний опозиційне налаштування частини самих турків. Тому, враховуючи цю сукупність факторів, звичайно ж, Ердоган буде дуже зацікавлений в тому, щоб приймати участь так чи інакше якщо не в перемовному процесі напряму, да, надаючи там якийсь там майданчик, тому що до цього, як на мене, ще досить далеко, то хоча б, так би мовити, надати майданчик Туреччини. Я думаю, що мова йде саме про Стамбул, для того, щоб провести саміт миру. Перший саміт миру, як ми знаємо, вже анонсований на проведення в Швейцарії. А от за другий, третій, я думаю, що одним самітом точно, скоріш за все, не обмежиться. Тому я думаю, що якраз от і Ердоган може поборотись за право проведення другого там чи третього саміту миру. Ми бачимо по Мюнхенській безпековій конференції, де що тема російсько-української війни – це є темою номер один, безпековою темою зараз в світі. Той, хто надасть майданчик для таких самітів, він, звичайно, буде під великим фокусом уваги і буде конвертувати своє політичне реноме, скажімо, на інших політичних треках. Більше того, з Туреччиною в нас також потужні відносини. В нас підписаний ще до повномасштабного вторгнення режим вільної торгівлі. Туреччина одна з перших нам почала надавати летальну зброю, а саме байрактари, які зробили різницю на правду на початку повномасштабного вторгнення.
І більше того, у Туреччини є серйозні можливості та потенціал для створення, ну, скажімо так, спільної частини ВПК з Україною, тобто з великою локалізацією в Україні. Це не тільки мова йде про завод, вже анонсований по Байрактарам. В Туреччині є свої і системи ПВО, і своя бронетехніка, і своя ефективна, в тому числі там артилерійське озброєння. Ну, тому насправді спектр перемовин президента України Володимира Зеленського сьогодні з Ердоганом дуже великий. Від гуманітарного там по запитам України допомоги з боку Туреччини, по обміну полоненими, по поверненню наших дітей, до політичного, тому що я глибоко переконаний, що Туреччина буде одним із чергових підписантів гарантій безпеки для України, цих от десятирічних масштабних на рівні вже з сімома країнами, які підписали такі угоди. Але з іншої сторони, такі перемовини будуть містити і такий військовий потужний компонент, який в Туреччині направду, як ми вже сьогодні сказали, є. Тому, я думаю, ці переговори точно будуть ефективними, причому для двох сторін: і для України, і для Туреччини. Турецька сторона завжди буде ходити між крапельками, да? Тому що в них, і це не для кого не секрет, є сталий трек взаємодії з Російською Федерацією. Так, він зараз зменшується, він зараз проблематизується для Російської Федерації, адже ми знаємо, що і по банківській системі там багато питань до росіян і російського бізнесу і так далі, і тому подібне, по безпековим в тому числі. Тому якщо, скажімо, раніше, да, взаємовідносини Росії і Туреччини, вони були дуже масштабні, оскільки інвестиції були великі в Туреччину. Ердоган навіть запрошував російських олігархів переїздити, переводити свій капітал в Туреччину. Путінська Росія і ті елементи, які вирішили не мати з нею справу, вони дуже сильно підсилили свого часу економіку Туреччини і десь утримували її від краху. І з іншої сторони, на фоні навіть цього Туреччина продовжувала працювати з офіційним Кремлем, і навіть за кредитні кошти Російської Федерації в Туреччині Росатомом був побудований перший атомний енергоблок першої атомної електростанції Туреччини. Ну, тобто, як бачимо, насправді Туреччина багато взаємодіє з Російською Федерацією, і те, що десь, можливо, якісь меседжі Скажімо, російської пропаганди чи російської дипломатії були десь частково підняті і турками, в цьому, в принципі, немає нічого дивного. Але направду, я думаю, що ситуація виглядає наступним чином, що Ердоган намагається дрейфувати все ж таки від Росії до Європи і до Сполучених Штатів, а оскільки потрібно мати свою політичну позицію на геополітичному рівні по питанню війни Росії проти України, скоріш за все, Туреччина стане одним із чергових підписантів безпекових угод з Україною. Ну, а відповідно на публічному рівні вона висуває такі пропозиції, яких ну просто ще не було в публічному полі. Але я думаю, турецька сторона чудово розуміє, що альтернативи справедливому завершенню війни українській формулі миру, її ще називають формула миру Володимира Зеленського, направду просто не існує. І я думаю, що такі пропозиції потрібно сприймати не більше, ніж певну зовнішньополітичну риторику, яка відрізняє пропозицію Туреччини від будь-яких інших.